Службы бездействуют. Вот чем они занимаются.
дванадцятого вересня міський голова Віталій Граждан разом з заступником Андрієм Криштоповим провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста.
Понятно, что дороги.
Протягом останніх діб на Білгород-Дністровський спустився рясний проливний дощ, тому всі вихідні та понеділок працівники комунальних служб присвячують ліквідації наслідків опадів.
Грейдер, э, АТЭК, ЗИЛ э, и два маленьких трактора еще. Вот. И плюс вручную с лопатами зачистка. И электрики поехали по, на- на- ну, со светом заниматься.
Скажіть, будь ласка, щодо освітлення міста, скільки потрібно ще налагоджувати? Термін, скільки вам потрібно ще?
Ну, за неделю справимся. За тиждень.
До кінця цього тижня. А в чому там причина?
Ну, где-то срезали, когда срочно надо было отключать, вручную отрезали. Где-то подстанции отключил сам РЭС. Сейчас с ними ведем переговоры.
А що там, неоплата чи.
Не, не неуплата, просто они при- меняли линии свои и отключали нас. Вот, поэтому,
Ну так це не недотримання договірних умов з їхньої.
да.
Ну так е, це вони повинні день або два.
Мы занимаемся этим.
Зрозуміло. Ну тиждень це багато. Давайте прискорте цю ситуацію, якщо треба, щоб я там допоміг вам, е, то кажіть, будемо виходити на керівництво і вирішувати це питання.
Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують прибирати місто, ремонтувати власними силами сміттєві контейнери та готувати техніку до зими.
Трактор на дворников выйдет завтра, потому что сегодня мокрая, влажная погода, им тяжело. А так четыре машины ездят, э, три трактора выехало тоже. Все как бы газель разбираем, делаем двигатель, занимаемся как бы.
Щодо ремонтів, що у вас там?
Ну, ремонт сейчас вот в процессе с деньгами, там сметы, то все сейчас будем.
Так смета у вас вже готова там була.
Ну, есть, да, да, пересматриваем там чуть-чуть, ну, ищем, с кем можно заключать эти договора.
Угу. Зрозуміло. Що з контейнерами новими?
Собираем будем, со следующей недели уже будем развозить их там по закрытым точкам, начнем там Измаила и так далее.
Закриті точки ще де будете їх встановлювати?
Ну, по жилмассивам, по жилмассивам где-то будем менять.
Ну, дивіться, я з працівниками е, розмовляв, в них є пропозиція, не, не, не то, що пропозиція, а зварювальник і слюсар, який у вас виконує ремонтні роботи сміттєвих баків. Е, в нього прохання, ну він розуміє, як воно працює насправді. Е, Старі мази у вас білі, з білою кабіною, вони не повинні працювати з цими контейнерами.
Я в курсе дела, но не, не всегда так получается. Это техника, она ломается, как бы, поэтому, ну, будем стараться их туда не посылать, где они новые.
Ну, вони просто за півроку їх е,
Ну, я понял, да.
Понял, да, да, да.
Зламають, да і все. Вони боковиною ламають, ви знаєте, да?
Ну, я в курсе.
Тобто треба просто проаналізувати е, закриті місця, це дуже цікаво, але розуміти, якщо там десь виконуються роботи е, ремонтні або ще якісь, то ви розумієте, що там великий вантаж може бути в цих контейнерах.
Ну да, да, да.
І проведіть роботу з працівниками, які працюють на гідравліки, піднімають ці контейнери. Якщо вони бачать, то лучше не чіпати його, не трогати, бо зломаний один контейнер, це, ну, для нас це вже великі гроші.
Уже провели, да, да. Ну да.
Тому ви повинні розуміти, де ви їх розміщуєте. Да? Тобто є в нас закриті там прокуратура, наприклад, поліція. От там можна поставити, в них там немає будівельних матеріалів, але теж бувають в них роботи виконуються, і я розумію, що їм найпростіше це в контейнер засипати. За цим теж повинні ви слідкувати і проводити з ними у вас по закритим точкам, або нараду провести з ними, або ще якимось чином повідомити, якщо ви там робите ремонти або ще щось, ставите вас в ізвісність, ви ставите туди залізний контейнер, або там, не знаю, причеп ваш, і тоді вони виконують, щоб у вас була комунікація з ними.
За словами Михайла Волканова, керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго», підприємство на дев'яносто відсотків готове до опалювального сезону.
Віктор Олександрович.
Тривають ремонтні роботи в укриттях, підпорядкованих відділу освіти та департаменту управління житлово-комунальних послуг.
Выбирали все там шапку
В цілому всі заплановані роботи проходять згідно графіку. Суттєвих нарікань до комунальних працівників міста немає, однак головне завдання кожного керівника – сприяти максимальній підготовці до зими.
Да, там, да, да, где у нас это все произошло. Организовать сегодня.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.